Усім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже класний рецепт курочка Кордон Блю. Вона дуже смачна. Отож, основний інгредієнт, який нам необхідний, це, звичайно ж, куряче філе. Я його помила, підготувала, почистила від зайвих частинок і тепер ріжу на такі слайси тонесенькі, але обережно, щоб не пошкодити частинки. Тепер кожен шматочок солимо з кожної сторони та додаємо спеції за вашим смаком. Ну і тепер будемо робити рулет. Зверху на філе викладаємо шинку, тоненький шматочок та твердий сир та загортаємо все в рулетик. Тепер будемо наші рулетики обсмажувати. Спочатку робимо паніровку. Я обвалюю в паніровочних сухарях і потім в яєчній масі макаю в яйце. Можна зробити подвійну паніровку, так наша курочка буде ще більш хрусткою. І обсмажуємо на середньому вогні з кожної сторони, обережно перегортаючи, щоб не пошкодити наш рулет, щоб він не розвалився. Обсмажуємо не до готовності, тому що потім ці рулети будемо запікати у духовці. Отож ми обережно перекладаємо на деко і запікаємо 30 хвилиночок. І подивіться, яка соковита курочка вийшла. Вона не суха, сир витікає, шинка додає особливого смаку. Це дуже смачно. Я вам від всього серця рекомендую приготувати.